І знов, у котрий це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік в країні не забути.
двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року назва невеликої станції Крути, що розташована на Чернігівщині, уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність.
Сили були надто нерівні. Побачивши безперспективність подальшої битви, комендант юнацького куреня дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного боку колії, де були юнаки старшинської школи, на протилежний бік до студентів, хтось змінив слово «відступати» на «наступати».
Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулись вперед, на смерть. Пішли на ворога з багнетами, бо набоїв уже не було. І падали, падали в нерівному бою. Коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів.
дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва приїхав сумний поїзд. Убитих було поховано у спільній могилі на Аскольдовій горі, на аристократичному кладовищі в центрі Києва.
На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій, по дорозі, нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Подвиг українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі.
Вони, студенти, курсанти, школярі, виявилися у своєму патріотизмові вище за класові інтереси. І коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу.
Ще юнаки, ще майже діти, і навкруги, і смерть, і кров, на порох стерти, перебити. Іде на Київ Муравйов, полків його не зупинити, та рано тішаться кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Нерівність сил у чистім полі, розтанув сніг від теплих гільз, усе докупи – люди, коні, тачанки і соломи віз, студентські пальта і шинелі, на полі битви біля Крут, у рай для душ відкриті двері, тризуб і стяг упали з рук.